На Прикарпатті гостюють представники польського братства Куркового. Це аналог українського козацтва, тому й приїхали вони на запрошення колег з Галицької Січі та громадської організації Українсько-польський центр культури і ділового співробітництва «Європейська спільнота».
Братство Куркове, символом якого є півень, це організація з багатою історією. Створена вона сімсот п'ятдесят років тому у Кракові для оборони міста. З тих часів і до наших днів членство у братстві – річ почесна. І щоб його удостоїтися, треба мати чималі заслуги. Почесними братами у різний час були Папа Римський Іван Павло Другий, президенти Лех Качинський і Джордж Буш. Зараз до братства входять очільник Кракова, професори і ректори університетів, високопосадовці і підприємці. Діяльність братства у наші дні базується насамперед на благочинності.
Organizacja jest, tak jak mówię wcześniej, organizacją historyczną, która w chwili obecnej już nie mamy czego bronić, nie bronimy ale zajmujemy się,
Братство Куркова на даний момент – це історичне братство. Звичайно, що зараз ми не маємо що боронити, тому що ми живемо в наш час. Але ми займаємося більше благодійністю.
można powiedzieć, organizacjami charytatywnymi.
Під нашою опікою є дві школи. Одна школа для дітей з вадами розвитку, і друга звичайна школа.
Mamy pod opieką dwie szkoły, które noszą imię Krakowskiego Bractwa Kurkowego.
Ми їх спонсоруємо, їм проводимо для них різні заходи.
Sponsorujemy te szkoły, mamy też dom.
Оскільки представники братства Куркового на Прикарпатті вперше, розповіли вони на прес-конференції, хотілося насамперед більше пізнати про наш край. Напередодні польські гості побували у Коломиї та Косові. Наступна зупинка – Івано-Франківськ, Яремче та переїзд на Тернопільщину.
Цікава для них Україна. І працюємо ми в аспекті не тільки культурному, а освіти, економіки, туризму.
Членам європейської спільноти і українським козакам Галицької Січі польські побратими вручили почесні медалі і запросили до Кракова. Нам є що показати у відповідь, адже українське козацтво має багато історію і звершень.
Взагалі-то історія нашого козацтва зв'язана з п'ятсотріччям Січі. Ми святкували в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році п'ятсотріччя Січі, і там виникла ідея відтворення козацьких історичних і других традицій. Так? І потім в дев'яностому році у нас виникло Івано-Франківське обласне козацьке товариство, а в дев'яносто першому році Всеукраїнська організація «Українське козацтво».